Слава Україні!
Героям слава!
В Одесі 29 березня, 1130-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Тільки що на півдні була загроза балістики, повітряна тривога. Це росіяни вдарили балістичною ракетою по Кривому Рогу. На жаль, був прильот, вже відомо про 7 травмованих людей. Ну а вночі, як завжди, було багато іранських шахедів від росіян. Цього разу під сильною атакою було місто Дніпро. Відомо вже про 4 загиблих людей, ну і десятки травмованих, також серйозні руйнування. В Одеській області була лише повітряна тривога, тут все спокійно. А в сусідній Миколаївщині збито один дрон. Коли він пролітав область, ніяких прильотів так немає. Ну і були атаки FPV дронами знову в районі Очакова. На щастя, теж без постраждалих. Так, минулої доби росіяни запустили загалом 172 дрона, 94 збито, 69 подавлено ребом. Щодо Херсонщини, то там без збиттів та прильотів дронів, а після артилерійських обстрілів троє травмованих людей, загиблих немає. Ну і будемо чекати, як завжди, на гарні новини, щоб на Росію щось там прилетіло.